Як би називалася книга про твоє життя?
Crazy Frog.
<laughs> Чого?
А, мені колись в дити...
А Mad Max, я ж так класно, коротше, це все.
Mad Max, Mad Max. А, мені сподобалось ще, а, що там, Зебра, Зебра, Зебра.
А, Марті, да-да-да, це було круто.
Да, Зебра Марті, це про мене теж так само. І як і Crazy Frog.
Да-да-да.
Я просто скажена людина, яка а, йде, навіть якщо щось не виходить, я встаю, просто йду далі, роблю. Не виходить знов і йде далі.
Ні, ну це прекрасно. Ти знаєш класифікацію людей там за цим активні і розумні, активні. І, да.
Да.
Ну так треба ж мати мету. В тебе є мета всієї цієї діяльності?
Мета є, да.
Ну, слава Богу, так тоді ж не Crazy Frog.
О, ну, мені так подобається. Це я так вирішив.
Ну ладно. Тобто ти створюєш навколо себе такий фон, в якому тобі легше, легше досягати своєї мети.
Міні-хаос.
Міні-хаос, щоб в хаосі так підняти.
Да.